Росіяни влупили ракетою по готелю. Моторошна подія сталася в ніч проти 27 серпня у Кривому Розі. Крім готелю, внаслідок ворожої атаки пошкоджено магазини, житлові будинки та автомобілі. Відомо про щонайменше двох загиблих, ймовірно, під завалами ще є люди. Про всі деталі чергового жахливого злочину росіян розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Пізно ввечері 26 серпня військові попередили українців про загрозу застосування балістичного озброєння з тимчасово окупованого Криму. Через кілька хвилин після інформації про балістику у Кривому Розі пролунали вибухи. Керівник Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомив про погані новини.
Новини погані, конкретика після відбою. Всі вже на місці, рятувальні та медичні служби рятують людей.
Близько першої години ночі Вілкул повідомив про ракетне влучання в будівлю цивільної інфраструктури. Тоді стало відомо про перші втрати внаслідок ворожої атаки.
Ракетне влучання в будівлю цивільної інфраструктури. Одна жінка загинула. Четверо людей поранено, вони вже у лікарні. Під завалами, можливо, знаходиться ще 5 осіб. Рятувальна операція продовжується, працюють всі екстрені, комунальні та медичні служби.
За годину глава Криворізької РВА Євген Сидниченко повідомив у Телеграм про двох загиблих внаслідок російського удару.
На жаль, загиблих вже двоє. Мої співчуття родинам загиблих. За психологічною допомогою звернулося шестеро людей, з них двоє дітей. Пошкоджено будинки, магазини, заклад громадського харчування, автотранспорт.
Вже на ранок стало відомо, що рашисти поцілили у готель. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Він підтвердив інформацію про двох загиблих – це жінка та чоловік. Також унаслідок ракетного удару по готелю у Кривому Розі відомо про п'ятьох постраждалих, пошкоджені магазини, багатоповерхівки, автомобілі.
Двоє людей загинули через ракетний удар по готелю в Кривому Розі, що стався вночі. Це жінка та чоловік, п'ятеро постраждали. У лікарні 43-річна жінка, важка. Госпіталізований 37-річний чоловік. Він у стані середньої тяжкості. Ще три потерпілі оговтуватися будуть вдома. Наразі невідома доля ще двох людей. Ймовірно, вони можуть перебувати під завалами. Пошкоджені також 6 магазинів, 4 багатоповерхівки, 8 авто.
За попередньою інформацією, окупанти вдарили по Кривому Рогу балістичною ракетою. Тип ракети, якою російські загарбники атакували готель, повідомлять згодом. А тим часом рятувальники продовжують працювати на місці надзвичайної ситуації. Вони опублікували моторошні кадри розбору завалів.
Розбір конструкції вручну.
Тобі на перший поверх потрібно?
Тобі на перший поверх?
Пойдем, пойдем. Определились, куда его?
Прямо туда.
Хорошо,
Нормально, она в сознании стабильна. Внешних нет повреждений.
Про жахливі наслідки ворожої атаки по Кривому Рогу розповіли і волонтери. Один із них повідомив, що разом із командою прибув на місце о 23:30. Чоловік побачив, що люди бігають голі по вулиці. Разом з іншими волонтерами допоміг їм. Після години роботи вони знайшли двох хлопців та дівчину. За словами волонтера, їхня смерть була дуже швидкою. Ніхто не страждав. Водночас на четвертому поверсі знайшли дівчину під завалами. Стан був критичний, але її швидко стабілізували. Наразі вона в лікарні. Разом із рятувальниками та волонтерами на місці працюють верхолази ДСНС та кінологи. Окрім того, поряд зі зруйнованим цивільним об'єктом розгорнуто мобільний пункт поліції для прийому звернень громадян. На місці так продовжують працювати слідчо-оперативні групи, криміналістична лабораторія поліції, психологи, медики та ДСНС. Триває збір речових доказів та документування наслідків воєнного злочину. 28 серпня у Кривому Розі оголосили днем жалоби.
А в той час, як наші рятувальники, правоохоронці та волонтери роблять все можливе, аби врятувати людей і якнайшвидше ліквідувати наслідки ворожої атаки, на болотах лунає чергова маячня. У своєму телеграмі пише вже знана всіма Скабєєва. Цитую: «В Кривом Роге уничтожен отель «Аврора». В нем размещались иностранные наемники». І публікує таке відео. Иностранные наемники, каже путінська посіпака. Насправді ж, звичайний готель у центрі міста, де були цивільні. Рашисти вкотре пробили дно. І це не єдиний випадок за останні дні, коли росіяни цинічно б'ють по мирних мешканцях. У ніч проти 25 серпня окупаційна армія завдала ракетного удару по Краматорську Донецької області. Під ударом також опинився готель. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
Черговою мішенню в місті став готель. Наразі відомо про двох поранених. Ще одна людина перебуває під завалами. Усі троє постраждалих – це журналісти, громадяни України, США та Великої Британії.
Згодом поліція показала кадри перших хвилин після удару РФ по готелю.
Люди! Один или еще кто-то? Давай, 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 перехватим. Поворачиваем, все, заходим, получается. Давай, давай, давай. Пускай.
Про травми внаслідок обстрілу Краматорська повідомила у себе у Фейсбук польська журналістка Моніка Андрушевська.
Моя перша особиста кров пролита за Україну на День Незалежності.
За словами журналістки, вона проїжджала повз місце ракетного удару.
Це фото людини, яка просто їхала вечірнім Краматорськом. І ще одне, яке ілюструє салон автомобіля. Такий вигляд може мати будь-яка людина в будь-якій точці України, де росіяни вирішать завдати ракетного удару. Не на лінії фронту, просто в Донецькій області, де попри геноцидні дії Росії все ще триває життя. Є кафе, салони краси, діти граються на дитячих майданчиках.
Згодом стало відомо, що медики госпіталізували двох журналістів Reuters, а один вважається зниклим безвісти після удару РФ по готелю у Краматорську. Про це повідомило агентство. У повідомленні йдеться, що в готелі зупинилась команда з 6 людей.
Один наш колега вважається зниклим безвісти. Ще двоє доставлені в лікарню для надання медичної допомоги.
Увечері 25 серпня рятувальники знайшли під завалами тіло загиблого, повідомив начальник Краматорської МВА Олександр Гончаренко. З-під завалів зруйнованої будівлі, де блокували загиблого громадянина Великої Британії, поранених шестеро. Це четверо журналістів 38, 40, 41 та 46 років.
Також травмувались містянки 32 та 34 років, які на момент атаки перебували в своїх оселях, уточнили у відомстві. У ДСНС Донеччини повідомили, що пошуково-рятувальні роботи на місці обстрілу закінчені. Надзвичайники розібрали понад 115 тонн зруйнованих будівельних конструкцій будівлі. Президент Володимир Зеленський назвав цей удар цілеспрямованим та продуманим.
Дорогі українці, українки, увесь день сьогодні в Краматорську тривав розбір завалів після удару російської ракети. Постраждали, зокрема, журналісти, знімальна група агенції Reuters, громадяни України, Америки та Британії. Звичайний міський готель був зруйнований російським «Іскандером». Абсолютно цілеспрямовано, продумано. Від цього удару 7 людей постраждали, одна людина загинула. Мої співчуття рідним та близьким. І це щоденний російський терор, який продовжується. Бо Росії є можливість продовжувати. Сьогодні ж російські удари по нашій Сумщині, кабами, по Харківщині, по Херсонщині, по Донеччині. І за все це світ має не зупинятись у тиску на державу-терориста. За ракетні удари, за каби, за штурми, загалом за всю цю війну. Росія повинна бути змушеною шукати миру.
26 серпня британське агентство Reuters підтвердило загибель внаслідок удару РФ по Краматорську радника з питань безпеки Райана Еванса. Ще двоє журналістів агентства отримали поранення. Про це йдеться у повідомленні Reuters. Громадянин Великої Британії, радник з питань безпеки Райан Еванс був одним із шести співробітників Reuters, які перебували в готелі «Сапфір» у Краматорську під час російського удару. Еванс, колишній британський військовий, працював з агентством з 2022 року та консультував його журналістів щодо безпеки в усьому світі, зокрема в Україні, Ізраїлі та на Олімпіаді в Парижі. Йому було 38 років. Команда TSN.ua щиро співчуває рідним загиблих і бажає швидкого одужання пораненим. Росія обов'язково за все відповість. Бережіть себе. Побачимось.